Зараз йдемо на перегляд квартири двохкімнатної. От в тому ж районі шостого сектору, але більш вже подалі від метро, ніж та квартира, що у нас була. Це приблизно, ну не приблизно, а так і є район біля Кауфленду, біля Ашану Мілітарі. От, ще розкажу історію. Сьогодні вранці ми мали йти на перегляд квартири двокімнатної, взагалі шикарної. Топова ціна 420, по-моєму, євро біля метро. От. Але зранку цей ріелтор нам подзвонив і сказав, що румун цей здав уже комусь цю квартиру, тому що він так і попереджав, що треба встигнути її переглянути, тому що квартира така досить жирна, бажаючих дуже багато. От, тому отак от, ну, така підстава вийшла у нас. І більше, окрім тої одної квартири, на яку ми сьогодні йшли, мали б йти, більше нічого на приміті у нас не було. Нічого нам не сподобалось ні по ціні, чи занадто дорого, чи занадто далеко, десь там уже на околицях, уже і не в Бухаресті навіть. От, і ми сьогодні почали шукати варіанти самі на OLX. І що хочу сказати. Майже всі варіанти, що ми продзвонювали, це були, певно, що румуни. От, і вони не хотіли, ну, коли ти питав, чи здаєте ви квартиру українцям, вони всі казали, що ні. І лише одна там квартира ми подзвонили, але по факту то виявилось теж агентство, і вони сказали, що вони здають. От. І що? Тому зараз ідемо на перегляд. Попередньо квартира нам дуже сподобалася, ціна дуже гарна, двушка за 375 євро. Забула ще сказати такий факт щодо тих об'яв на OLX, по котрим ми дзвонили. Ну, дзвонив мій чоловік, він там, ну не те, щоб <laughs> розуміється в румунській, але дещо може сказати. І він спершу починав розмову румунською, от, і коли він питав, чи здають вони квартири, вони відповідали так, що здають. І далі, коли він запитував, чи здають вони квартири українцям, вони казали, що ні, вибачте, українцям квартири не здаємо. От. І пару було варіантів, що типу взагалі казали, що не здають, але, мабуть, все ж таки ми так подумали, що, мабуть, вони почули, що вимова не та. От, і також вирішили одразу сказати, що не здають, тому що ті обяви, по котрим ми дзвонили, вони були не те, що свіжі, вони були просто годину тому виклали ці обяви. От тому така історія.
От, <laughs> ми спочатку дуже засмутилися, тому що треба сказати, що наші українські ріелтори, вони здебільшого пропонують квартири або в новобудовах, прям дуже-дуже свіжих, або просто в свіжих якихось будинках, там, які були здані там 5 років тому, максимум 10 років. Тобто це дуже свіжі будинки. А те, що ми дивились на OLX, це такий фонд більш старий, і ми хотіли взагалі зняти там, тому що там і квартири дешевші. Ну і така історія, що ти можеш безпосередньо з власником одразу зв'язатися без комісії. От, але не вийшло. Тому ми залишилися з цим ріелтором, з яким ми знімали першу квартиру, і ось зараз ідемо на перегляд з цим же ріелтором. Тому, скоріш за все, <laughs> контенту з квартирами з OLX цього разу не буде, але такий досвід ми теж отримали. У нас яскравий сонячний день сьогодні. Я йду до супермаркету. Може, якщо щось цікаве <laughs> знайду, познімаю для вас. Ось він скарб. Пачки кілограмових цукерочок Конті. В Ашані. Що у нас тут? Рошен. Але Рошен взагалі це не виробництво України, а в Румунії є завод Рошен, тому це місцевий Рошен. Отакі ще цукерочки Рошен є. Отака корівка. Оце те, що я обожнюю. Оце я візьму собі. А це якась новинка, я взагалі такого не бачила. Якісь пачки вафельок. Оце теж дуже смачне. Ну і взагалі цілий стенд з Рошеном.
Ще один український товар. Беру цю плівочку зазвичай. Так що це я у Кауфленді. Ось, рідненький наш. Дивіться, продаються вже варені яйця і вже пофарбовані. Термін придатності в них більше 2 тижнів. Тому що це якось дивно для варених яєць. Мені здається, вони через тиждень вже завоняються. 20 лей коштують. Хочу взяти спробувати оцей сир, але зовсім не знаю, як його їсти. Я бачила, якось з кашею завертають його, на мангалі смажать, але не знаю. Він не дешевий, підкажіть, може, хтось його куштував. Ось в Кауфленді можна навіть купити собі вафельницю. Що ще?
Știai că atunci când faci cumpărături la Kaufland, ajuți milioane de români să trăiască mai bine?
Якісь колонки, клавіатура, телевізор 32 дюйми.
În ultimii 6 ani, Kaufland România a investit peste 7 milioane de euro în programul Restaurant Român, ajutând aproape un sfert din populația României.
Я, до речі, тут ще бачила величезний просто телевізор, але зараз його немає.
Împreună cu Fundația pentru Dezvoltarea Societății Civile, am adus speranță comunitățile vulnerabile prin cultură, sport și viață sănătoasă.
Фільтри, пательні, кастрюлі.
Îți mulțumim că ești partener în binele României.
Це просто шок-контент. Захотіла купити собі мінеральної водички боржомі, а вона коштує 150 гривень. Мабуть, обійдусь. Це просто якийсь шедевр. Це скляна пляшка. Така кришка прикольна. І коштує 50 гривень. Ну просто естетична насолода. Як насунули тучі. Зараз буде дощ. Вірніше, там вже він іде. Вже свіжість в повітрі відчувається. Але як же красиво, подивіться. Просто неймовірний вид. Що там по ситуації на рахунок тієї квартири, що ми переглядали? Розташування там було, в принципі, класне, ціна теж класна, тому Передбачали, що там будуть якісь нюанси, і вони там були. Загалом, по факту, наявність всього того, що <laughs> було на тому відео, на тих фото, що нам скинув ріелтор, так воно було, але стан тої квартири був дещо не такий, як було на фото. Тому що ті фото, вони були зроблені явно, що після ремонту, а зараз уже більше 2 років пройшло з моменту, я так розумію, тих фото. Там жили з самого початку українці, там було дві сім'ї. От, і зараз там проживають українці. От. І квартира, ну, трохи ну, в поганому стані, будемо казати правду, і ну, вона бруднувата, неохайно там за нею слідкували, потім там порозбухали меблі де-не-де. Загалом, ну, не хочу наговорювати нічого на наших людей. Там живуть, ну, гарна пара живе, ми з ними поспілкувалися, вони самі нам дуже відкриті, вони самі там нам розповідали про господаря, про ситуацію, чесно, що якісь є нюанси, але просто що, ну, там дійсно було стан квартири, то і був не такий, як на фото. Але, в принципі, ми з чоловіком обговорили всі ті нюанси і прийняли рішення все ж таки, ну, зняти ту квартиру. Вона, ну, значно гірша по стану, ніж та, в якій ми зараз живемо, тому що ця, що ми зараз живемо, вона взагалі майже в новому стані. От. Чим нас підкупила та квартира? Ціною, розташуванням і лояльністю самого господаря. Самі ті українці та сім'я казали, що господар дуже лояльний, все, що їм треба було докупити, він докуповував. В принципі, ще була ситуація, що вони <clears throat> не жили в тій квартирі 2 місяці, їм треба було поїхати в іншу країну. От, і господар без проблем з них не брав навіть жодної оренди. От, це офіційна квартира, буде з договором у цьому АНАФі. От, нам, в принципі, це не є принципово, але сам господар хоче, щоб було все чисто, тому, ну, якби без проблем додаткову суму за цей договір з нас брати не будуть. В принципі, сам господар сказав, що він перед здачею, да, нам він її поприбирає. Проте мені здається, що там має бути капітальне прибирання, тому ми готові, що нам доведеться ще щось там прибирати. По цій квартирі 375 євро щомісячна оренда, і сам господар Захотів 2 місяці депозиту, тобто 2 рази по 375. А у цій квартирі у нас один місяць був депозит. В будинку погана ситуація з водою, там є скважина, і навіть їм не допомагає те, що вони користуються фільтром, тому, скоріш за все, ситуація з водою буде продовжуватись, тобто ми будемо купляти воду в супермаркетах, тому що іншого вибору нема. На території є парковка, але чи можна зняти місце, невідомо. І сам господар сказав, що у нього немає паркомісця, тому це якось треба буде або дізнаватися, або паркуватися неподалік є безкоштовна парковка при дорозі, вона так розташована, тому, може, будемо там паркуватися, але, в принципі, ми б були не проти зняти паркомісце, просто що чи є воно там. В принципі, там закрита територія, туди можна пройти і без там ключа, там немає якихось, там просто є паркан, от. Дуже така цікава система ходів, там не з всіх місць можна зайти і вийти, тому ми, коли кружляли вчора, блін, намотали зайвих кілометр, мабуть, точно намотали, поки туди-сюди ходили. Заїжджати ми туди плануємо через приблизно 2 тижні. Планую, в принципі, показати квартиру, яка вона є, який її стан. Вот. Якщо буде щось прям дуже не так, то ми це будемо казати господарю, що або нехай він якось це лагодить, або, я не знаю, там доприбирає, або щоб це якось повпливало на суму. Ну, щось, якщо будуть такі нюанси, ми будемо, звісно, казати. Ще на рахунок хотіла сказати ріелтора. Оце ж ми з тим же ріелтором ходили дивитися цю квартиру. Комісійні ріелтору склали 200 євро. І, в принципі, кому, якщо треба контакти, будь ласка, звертайтеся, я надам. В принципі, непоганий ріелтор, нам він сподобався, ми вже вдруге з ним співпрацюємо, він відкритий, з ним приємно спілкуватися, також він одразу включається в роботу і дійсно підшукає варіанти по вашим запитам. Якщо будуть питання, будь ласка, задавайте.
Сьогодні 19 квітня. Ми вирішили спробувати традиційної румунської паски. Вона з кисломолочним сиром, з родзинками, солодка. Вона тут така трохи пласкенька. От, вона, до речі, виготовлена в печі на дровах. Це у нас продається в шостому секторі, є дуже топова пекарня. Там хліб дуже смачний, завжди величезні черги. Дуже багато місцевих там купують, навіть приїжджають на машинах, там постійні черги. От, і ми вирішили теж спробувати. Коштує 25 лей за штучку. Пахне дуже смачно. Напишіть, буде дуже цікаво, чи готували ви, чи пробували ви румунську паску. Ми будемо куштувати, не будемо ми чекати до завтра, будемо куштувати зараз чай. На цьому буду завершувати це відео. Всім дякую за перегляд, бувайте, до нових зустрічей!